Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про два смартфони, назви яких дуже схожі, проте і відмінностей в них не менше. Це Poco X7 та його старший брат Poco X7 Pro. Що в них таке спільного, що відмінного і чи є взагалі сенс платити більше? Це та багато іншого ви дізнаєтесь у цьому відео, а повірте, ці гаджети точно можуть вас здивувати. Тож вмощуйтесь зручніше, адже ви на каналі Кібернетики, мене звуть Ігор, і давайте ж зануримось у світ гаджетів і технологій. Поїхали! Починаємо ми вже традиційно з пакування та комплектації. І тут я вже подумав, що компанія Poco хоче мене здивувати, адже коробки тут відрізняються, і версія X7 Pro має товще пакування. Я вже навіть розраховував на блок живлення, але це був всього жарт, тому що всередині лише смартфон, кабель для заряджання, документація і скріпка для лотка сім-карти. Він, до речі, тут в обох варіантах для двох сім-карт, але без можливості поставити додатково ще SD-карту. З приємного в комплекті якісний непрозорий чохол від Poco, і він хоч і базовий, але це все одно тішить. Хоча, з іншого боку, у мене особисто десь три блоки живлення для одного смартфону. І для чого мені більше, не зрозуміло. А у вас? З точки зору дизайну, ці смартфони, ну, абсолютно різні. Зі спільного тут хіба матеріали корпусу, це, звісно, що пластик, і захист від води та пилу за стандартом IP68, який підтримують обидва пристрої. Врешті деталей ця спорідненість практично не відчувається, і, наприклад, Poco X7 отримав заокруглений з боків дизайн корпусу та блок камер практично ідентичний до Redmi Note 14 Pro. Ну і не забули тут про величезний напис Poco на задній панелі. Раптом ви забули смартфон, якого бренду тримаєте в руках. Якихось вау-відчуттів від цього самого тримання в руках немає, просто і зручно. З точки зору дизайну, ну це буквально той самий Redmi Note 14 Pro 5G, хоч бери і грай в гру, знайди 5 відмінностей. Натомість Poco X7 Pro пішов іншою дорогою. Тут вам прямі бокові грані, плаский дисплей, блок камер, який відверто надихався крайніми пристроями однієї яблучної компанії, ну і задня панель, яка поділена на дві несиметричні половини, просто на дві несиметричні частини. Одна з дрібним градієнтом, а інша просто чорна, і якщо носити його виключно в чохлі, то, мабуть, це мій фаворит. Проте без чохла ця задня панель просто за 3 секунди перетворюється в місиво з ваших відбитків пальців. От прямо зараз він уже в моїх відбитках. Це величезний, гігантський недолік, тому що той же базовий X7 виглядає куди привабливіше, до його пластику, ну, нічого так не прилипає, він просто практичніший. А от що оберете ви, стиль блиску Poco X7 Pro чи практичність Poco X7, Я не знаю, бо я не вмію читати ваші думки, тому напишіть в коментарях під цим відео, що власне подобається вам. Що стосується екранів обох смартфонів, то очевидно, що вони різні. Вони різні зовні, це плаский в Poco X7 Pro і загнутий в X7. Другий виглядає ніби більш стильно, проте і рамки першого є доволі тонкими та непомітними. Тут мова скоріше йде вже про ваші персональні вподобання. А от технічні характеристики тут справді подібні. Смартфони отримали AMOLED матриці діагоналлю 6,67 дюйма, роздільною здатністю 1,5К та максимальною частотою оновлення до 120 Гц. Екран Poco X7 Pro загалом є трошки яскравішим, і це стосується як типової яскравості 500 ніт проти 700, так і пікової 3000 ніт проти 3200 ніт. Проте назвати цю різницю прям критичною я не можу, якихось зауважень стосовно екрану і його кольоропередачі у мене теж немає. Це хороший дисплей, що видає насправді яскраву і насичену картинку в обох випадках. Під екранами смартфонів знаходяться сканери відбитка пальця, і обидва справляються на відмінно, але при лобовому порівнянні замкненого екрану молодша модель на диво у мене розблоковувалася швидше.
Оце так несподіванка.
І це мене правда здивувало, тому що я намагався прикладати пальці максимально одночасно, наскільки тільки міг, от справді. Але головні відмінності цих смартфонів не у сканерах і навіть не в дизайні, вони всередині, бо все, що стосується системи та потужностей, складається враження, ніби от ці два смартфони робили абсолютно різні люди. По-перше, два гаджети 2025 року випуску від однієї компанії йдуть на різних версіях Android. Android 14 в Poco X7 та Android 15 в Poco X7 Pro. І на папері обидва нібито пропонують нам 3 роки оновлення зеленого робота, проте тут це максимум Android 17, а тут Android 18 відповідно. Дуже дивний підхід, як на мене, і навіть фірмова оболонка HyperOS з коробки тут різна. HyperOS першого покоління в X7 та HyperOS другого покоління в X7 Pro. Знову ж таки, різниця між цими системами незначна, як на мене, але вона є, і деякі системні фішки AI сюди вже не доїхали, але, можливо, доїдуть з оновленнями. Про фішки штучного інтелекту тут ми обов'язково поговоримо далі за текстом. Значною мірою те, що можуть робити ці смартфони і наскільки швидко та якісно, залежить від заліза всередині, тож коротко згадаємо і про цю технічну частину. Розпочнемо з Poco X7.
Тут у нас всередині 4-нанометровий процесор Dimensity 7300 Ultra і варіації пам'яті 8256 та 12512 LPDDR4X плюс UFS 2.2. В синтетичних тестах він набирає непогано, але це десь на рівні Redmi Note 14 Pro. В той самий час Poco X7 Pro – це, не побоюсь цього слова, монстр продуктивності. Всередині Dimensity 8000 Ultra, об'єми пам'яті такі ж, як і в молодшого брата, але тут це поєднання LPDDR5X та UFS 4.0, тобто в питаннях швидкості пам'яті це глобальний прогрес. Теж стосується і продуктивності. В синтетичних тестах це справді рівень флагманів. Понад 1,5 мільйони в Antutu та на рівні з Galaxy S24 в Geekbench. Але для чого вся ця потужність? Тому що зрозуміло, що для плавної роботи системи цього більш ніж вистачає. Тут навіть обидва смартфони працюють впевнено і без фризів, принаймні у моїх руках. А от якщо ви любите пограти в ігри у вільний час, то Poco X7, він теж дозволить вам це зробити. Середнє налаштування тут не проблема, але Poco X7 Pro зробить все те саме на максималках. І так, він може нагріватися, але це точно не критично. Робили так, ніби X7 має бути красивим, а от X7 Pro – це син маминої подруги. Багато розмов зараз про штучний інтелект, і тут він теж є в обох смартфонах, але різниця в масштабах. Gemini з коробки працює і на Poco X7, і на Poco X7 Pro. Також в обох варіантах є можливість видаляти елементи з фото в галереї чи змінювати колір неба на тих самих фотографіях. Але є і те, що дісталося виключно Poco X7 Pro. Це можливість покращувати фото, розширювати їх і прибирати відблиски зі знімків. Також обіцяно AI в диктофоні та нотатках, але це не працює українською, тому немає загалом і сенсу згадувати про це. Але вже, виходить, згадали. Мабуть, вперше в історії смартфоноконструювання версія Pro отримала менше модулів камер, ніж базова. Проте спільні модулі тут, по суті, однакові. Це основний на 50 мегапікселів, ультраширококутний на 8 і фронталка на 20. Ну і Poco X7 отримав допоміжний модуль на 2 мегапікселі, про який ви ніколи не будете згадувати. Інколи в світлий час доби розрізнити, а які фотографії на який смартфон зроблені, буває справді складно. Але якщо придивитися, то все ж помічаєш, що динамічний діапазон та деталізація на Poco X7 Pro трошечки попереду. Не критично, але все ж. Очевидно, що це справа саме постобробки фото, і тут потужності процесора дають про себе знати. Особливо, як на мене, це помітно на знімках на фронтальну камеру.
Вночі різниця стає тільки більш очевидною, і я б не сказав, що Poco X7 фотографує якось не так чи взагалі погано, просто в даному порівнянні він об'єктивно поступається своєму старшому брату.
Друзі, привіт! Тестуємо фронтальні камери Poco X7 та Poco X7 Pro. І зараз ви можете наочно побачити різницю в кольоропередачі, тож напишіть, де вам подобається більше. А також от зараз ви чуєте звук, записаний на Poco X7, тепер це Poco X7 Pro. Що мене здивувало, так це те, що Poco X7 Pro не вміє писати Full HD 60 кадрів на секунду на фронтальну камеру, в той час як звичайний Poco X7 це може робити. Чого так? Я, чесно кажучи, не знаю, але от якщо вам це важливо, то майте на увазі. Ну що ж, фронталку подивилися, тепер переходимо до основних модулів. Друзі, отак от знімає основний модуль на Poco X7, і максимум він може знімати в 4К 30 кадрів на секунду. Отак от працює у нього стабілізація. Власне, звук ви теж можете чути, тому пишіть свої думки в коментарях, або можете подивитися, як знімає X7 Pro, і тоді порівняти і написати, що вам подобається більше. А це вже у нас основний модуль Poco X7 Pro, і він максимум може знімати в 4К 60 кадрів на секунду, що дуже приємно. Власне, знову ж таки, картинка на ваших очах, ви можете порівняти її з тим, що бачили буквально в попередньому фрагменті, і написати в коментарях, яка відеозйомка і звук вам подобається більше: Poco X7 чи Poco X7 Pro.
В кінці трошки про автономність. Poco X7 отримав акумулятор на 5110 мАч з можливістю швидкої зарядки 45 Вт. В той час X7 Pro отримав банку на 6000 мАч і швидку зарядку 90 Вт. Але що перший, що другий для цього вимагають від вас блок живлення, який ви можете придбати тільки додатково. І от ніби й потішили, а ніби й розчарували. Підсумовуючи вище сказане і свої враження від цих смартфонів, то якщо ви обираєте саме між цими двома моделями, доплатити є сенс, бо по суті за ці гроші ви купуєте додатковий рік підтримки і значно потужніші характеристики. Poco X7 загалом непоганий, але просто я не знайшов у ньому чогось особливого і що його виділяє, ну хоча б від того ж самого Redmi Note 14 Pro 5G. X7 Pro натомість є чимось унікальним для мене, і якщо ви готові пробачити йому оцей от дизайн весь у ваших пальцях, то характеристики вас точно не розчарують. Якщо ж один з цих смартфонів вам таки теж сподобався, то в описі під відео є посилання для вигідної покупки його на сайті нашого магазину. Також саме час поставити вподобайку цьому відео і підписатися на канал. Ну і дякую, що додивилися до кінця. Зустрінемось у наступних відео на каналі Кібернетики.